На ретроградній Венері повертаються, як ти кажеш, 10-20-річні справи. Зараз буде час випробувань. І для кожної жінки такі періоди, вони дуже-дуже значимі.
Вітаю вас, шановні глядачі на каналі Прогноз. Я знаю, що зараз кожен глядач, який дивиться це відео, дуже сильно переживає за те, що в нас війна, за те, що постійні обстріли, за те, що війна не закінчується і всі переживають за завтрашній день. Але в нас наше життя складається не лише з війни. Наше життя складається з духовного, з матеріального. Нам потрібно натхнення для того, щоб пережити ці страждання. Нам потрібен хоч якийсь фундамент, який може втримати нас на цій землі. І зараз дуже цікавий період, починається період ретроградної Венери. Я хочу розглянути цей період з різних точок зору і дати вам максимально більше порад, як можна використати цей час, щоб вирішити свої проблеми в особистому житті і фінансові проблеми. Бо Венера – це про гроші, Венера – це про любов. Сьогодні в нас в гостях наша постійна майстриня, астрологиня Альбіна Пономаренко. Вітаю, Альбіна.
Вітаю, Любочка, вітаю, друзі.
Вітаю. Альбіночка, дивіться, зразу от до вас, як майстра, таке запитання. Дивіться, зараз у більшості людей, ну, напевно, це 80% українців, які колись були ФОПами, є така проблема, що їм прислали в травні місяці листи щастя стосовно податкової і перерахування боргів за ЄСВ. Справа 16, 19, 20-річної давності, люди вже не пам'ятають, ну, якби все закрито, а ЄСВ не сплачено, що робити, а вони закривали, а зараз не дозакрилося, а як так вийшло. Дуже багато судових справ з того приводу, люди програють, бо з державою судитися це дуже важко, це, ну, майже без варіантів. Але зараз, на період ретроградної Венери, чи можна вирішити ці питання з податковою, чи можна вирішити питання з боргами перед банком, чи можна вирішити питання з боргами комунальними, бо дуже багато комунальних, чи можна робити якісь реструктуризації, чи сприятливий цей період для вирішення, гарного вирішення саме на свою користь, ось цих фінансових боргових питань. Адже, ну, хочете вірте, хочете не вірте, кожен от такий от тригер з фінансами – це певного роду відкуп нашої карми.
Так, Любочка, абсолютно вірно, ти все говориш, і не дивно, що саме на ретроградній Венері повертаються, як ти кажеш, 10-20-річні справи. Це от якраз так впливає ретроградна планета, оскільки Венера, правильно ти сказала, <clears throat> це і відносини, і це і фінанси, борги, незакриті борги. Якщо людина їх має, і кармічні борги в тому ж числі, так? Тому що Венера – це якраз духовна планета, як ти тільки що правильно сказала, є любов, так, є тонкі матерії, і є духовність, так, і є матеріальне, є гроші, так, і це все складається в один такий образ, в єдину гармонію, яку уособлює собою Венера, тому що це найдуховніша планета, яка тільки є. Вона поєднує духовне з матеріальним. І якщо десь в період ретроградної Венери спрацьовує якась проблема у відносинах чи у фінансах, то значить треба згармонізувати одне з іншим. Саме на ретроградній Венері вчасно закривати всі борги. І це навіть дуже добре, що підіймаються такі застарілі борги, так? Тому що вони заважають кожній людині, яку торкнулося це, так? Заважають рухатися вперед. Тобто треба усвідомити. Ну, насправді суди з державою можна виграти, якщо ти дійсно правий, так? Якщо ти дотримався всіх пунктів закону. До речі, Венера – це ж так само Феміда, яка вона сліпа, їй байдуже, хто перед нею, але має все бути чесно і відкрито. Отже, моя порада буде така: розбиратися, звісно, досліджувати кожну там, не знаю, статтю, так, кожен пункт цих договорів, чи що там борги, да, приходять в чому, в якому вигляді. Тобто розбиратися з кожним словом цього листа. І якщо ви праві, то ви, в принципі, можете навіть і виграти цей суд. Тобто тут такого не може бути, бо ретроградна Венера, вона за справедливість. Але вона допоможе в якому випадку, якщо ви чисті, якщо ви відкриті серцем, тому що Венера – це є сердечна наша чакра, якраз центр між нижніми чакрами, так, фізичного плану і вищими. Тому все поєднується саме тут, в цьому місці. Ще хочу прокоментувати, ти сказала, що в травні, так, почали приходити. Ось ретроградна Венера почала входити в так звану петлю, тобто вона ще була пряма, але почала приторможувати з 19 травня. Ось тобі і маєш. Так? Тобто підіймає застарілі такі теми, які дійсно заважають нам рухатися вперед.
як гірі на ногах. Тому цього потрібно позбавлятися. І я навіть можу сказати, що є такий перелік тих, на кого ця ретроградна Венера буде впливати позитивно. Отже, ці люди можуть виграти навіть суд, так, розібратися з собою, зі своєю кармою. А є люди, яким потрібно, можливо, дійсно прийняти це в свою історію, так, і пройти гідно. Тому що на терезах весів, на важелях весів, терезів, тобто у всесвіті, так, не можна переплатити. От просто не можна. Якщо ти раптом десь щось переплатив в грошах чи в енергії, в яку ти вкладаєш там в людей, це все повернеться тобі зі сторицею, як то кажуть. Тому переплатити не можна, треба розуміти це. І якщо прийшли такі векселя, то треба дійсно розібратися. Але розібратися з такою впевненою, спокійною головою. Ну що, скажемо кому?
Да.
<laughs> Отже, обранці Венери, яким легко буде вирішити всі ці питання, це ті, хто народилися з 4 по 22 серпня, з 2 по 19 квітня, з 4 по 21 грудня, з 5 по 22 жовтня, з 2 по 20 червня, з 4 по 22 липня та з 4 по 22 вересня. І ті, до кого зараз, певно, постукали, і їм прийдеться дійсно поборотися з собою, зробити якийсь правильний вибір всередині себе і бути об'єктивними. Це ті, хто народилися з 2 по 20 травня, з 2 по 19 січня, з 4 по 20 листопада, з 2 по 18 березня та з 1 по 18 лютого.
Угу. Скажи, будь ласка, дуже багато зараз подружжя знаходиться в підвішеному стані, тому що десь чоловік у полоні, десь діти, от, окуповані території беремо, да? Діти знаходяться зараз на території країни-агресора. Ретроградна Венера чи сприятиме об'єднанню родин, чи сприятиме якось поверненню людей, чи навпаки це буде період такої тиші?
Я можу сказати, що для кожного це буде своя історія кохання. Комусь потрібно буде більше мудрості, щоб зберегти відносини, зберегти ту любов, так? На комусь навпаки потрібно буде розлучитися, тому так і кажуть, що ретроградна Венера – це період бум розводів, так, розлучень, повернення колишніх в наше життя. Для чого це відбувається? Тому що десь щось не пропрацьовано. Знову ж таки, так, Венера – духовна планета, там ми говоримо, через гроші йде повернення боргів, тут через відносини, тому що Венера – це партнерство. Отже, в кожної людини це буде своя історія, відповідно до її гороскопу, але я можу сказати, що Зараз буде час випробувань для всіх відносин. На відстані, поруч, це не має значення, тому що Венера просто буде потребувати більше милосердя від кожного з нас. Тому що любов в астрології, вона проводиться через три таких пласти, так, від матерії до вищих щаблів. Тілець, там, де Венера вдома. Вона говорить про достаток, про фінанси, про матерію, про таланти. До речі, це період, коли варто згадати, а що ще я вмію, тому що грошей може не вистачати. Тому, повертаючись до того, що я хотіла сказати, так? Тілець – це земна така любов, далі йде Венера, далі йде Терези, де Венера знаходиться так само вдома, але це культура, це вже партнерські стосунки, це більш така легка Венера, так? То вона вже підіймається на рівень серця. І вищий аспект Венери, там, де вона екзальтує, в знаці риб. Риби – це віра, це милосердя, це вищі аспекти, це духовність.
Це духовно.
Так? Тому бачимо, як воно проводить всіх нас від низу, так, від тієї матерії, від хрестика до духа. І все має бути в гармонії. Тобто має бути і сексуальний якийсь потяг, так, і партнерські стосунки, і вищий аспект любові до всього, до Всесвіту, до живої, неживої істоти, до всього, що тебе оточує. І ця любов, вона ж починається не від когось, вона починається всередині нас. Тому кожен період ретроградної Венери, він говорить, що нам потрібно поставити, можливо, щось на паузу, так, зосередитися на собі, на своїх відчуттях і зробити такий квантовий скачок.
До речі, регресологи зазначають, що зараз, 17 липня, відбувся черговий квантовий скачок, який відбувався 12 років тому назад, коли вперше людство відчуло такі перші енергетичні поштовхи, і ми бачимо, як це програлося протягом цих 12 років. І регресологи зазначають, що під час ретроградної Венери тим, хто вже відробив свою карму у особистих стосунках, хто відробив свою карму у фінансових стосунках, у пошуках себе, саме під час ретроградної Венери людина може знайти своє призначення, стати на путь своєї реалізації максимально ефективно. Знайти свою другу половину душі, що це називають близнюковим полум'ям.
От саме під час ретроградної Венери людина може заробити гроші за те, що вона робила дуже довго, дуже багато, великий проміжок часу. Як так стається?
Я хочу сказати, що це не тільки в період ретроградної Венери, це якщо людина працює з собою, то це може статися в будь-який день, тому що в кожного з нас індивідуальний шлях, індивідуальні ритми. Єдине, що ретроградна планета, вона дійсно дозволяє глибоко зазирнути в себе, і якщо ти багато відпрацював, ти милосердний, дійсно тобі приходять подарунки долі за те, що ти такий молодець. Якщо ти не допрацював, то приходять борги і до тебе йдуть претензії, грошові або від партнерів. І тут треба що зупинитися і зрозуміти, куди я йду. Просто на періоді ретроградної Венери це зробити легше, віднайти в собі ресурс. Але, ну, як легше? Легше тому, мабуть, хто нічого не робить, але от ретро-Венера, вона дозволяє глибоко копати. І там ти маєш от просто подивитися сама собі у вічі і чесно сказати, що ось тут я трошки не дотягую. Мені здавалося, що я все роблю правильно, але насправді, коли ти медитуєш, так, от медитації на періоді ретроградної Венери дуже, дуже раджу. Бо ми знаходимо ті заноски, ми усвідомлюємо, ми бачимо свої проблеми, які стають проблемами у відносинах з іншими людьми, у відносинах з грошима, у відносинах з талантами і у відносинах соціальної реалізації, так? З розкриттям жіночої сутності, тому що Венера – це жіноча планета. І для кожної жінки такі періоди, вони дуже-дуже значимі.
Альбіна, я ще дуже хочу запитати, мені пишуть масово глядачі про те, глядачки наші, про те, що вони бачать тривожні сни.
Угу.
Це розпочалося десь тижня, півтора-два назад. У мене дочка бачить тривожні сни, я бачу дуже тривожні сни, і це масово. Причому сни стосуються осені, сни стосуються майбутнього, бачать, як бомблять міста, бачать, як заходять війська в Крим, сниться війна, сниться якісь перипетії, ось таке, знаєш, внутрішній такий переляк. Я згадую, що таке вже було в грудні 21-го року, коли 21 рік закінчувався. Тоді в нас тільки канал відкрився, і люди писали, що вони бачать якісь дивні сни, якась тривога у суспільстві, загальна тривога. І зараз я бачу, як ця тривога знову загострюється. Це вже від того, що 1,5 роки повномасштабного вторгнення в нас вже їде кукушка, чи ми відчуваємо зараз, що ретроградна Венера змінить щось в ситуації війни?
От як ти бачиш долю нашої України під час ретроградної Венери? Адже в нас також є свої і борги, і обов'язки, і ми дуже важко працювали весь цей час.
Так, я зараз детально розкажу, як я бачу вплив ретроградної Венери саме на гороскоп України. Це будуть цікаві дати. А хочу сказати, що дійсно дуже багато страхів просто піднялося, і за цей крайній рік-півтора, вже другий, так, просто всі включилися, і на тонкому плані це бринить. А оскільки тонкий план, астральний план, емоційний план, він нікуди не дівається, він просідає і проявляється на фізичному, то багато людей зараз на грані між життям і смертю, це є війна, так, загострюються такі екстрасенсорні здібності, віщі сни, так? Але я хочу сказати, що астрал так само ділиться на низ і верхній план, високодуховний. На нижньому живуть там різні такі прояви негативні, так, лярви, там ще якісь. А на вищому живуть янголи і наші вчителі, ми можемо їх там побачити. Отже, тут, де все це буяє, якщо ми піддаємося цьому, ми кормимо, так, ось цих істот. І тут я можу сказати, що візити до психотерапевтів ніхто не відміняв. Вони допомагають в усьому. І навіть якщо ти високодуховна людина, то все одно треба не нехтувати цим, тому що як зуби почистити, так, як почистити тіло своє, так само і душу свою треба почистити і відновити баланс і гармонію. А Венера – це про баланс і про гармонію. От. Тому, можливо, так, вона торкає, так, ці питання, як духовна планета, саме в періоди ретроградності. От, ну, що ще можу сказати, прокоментувати? Я думаю, що не те, що я думаю, а просто це моя філософія життя. Коли тобі страшно, молись. По вірі твоїй воздається. І це правда, тому що коли ракети летять над головою, коли ти чуєш вибухи довкола тебе, а ти сидиш і тримаєш цей баланс, рівновагу, так, Венеру, молишся, то воно навколо все вчухає, вщухає і змінюємо історію. Ми всі колективно, тримаючи цей баланс на астральному плані, ми змінюємо хід історії, тому що на тому ж тонкому плані багато екстрасенсів може побачити найвірогідніший хід подій. Так? Це правда. Але у просторі нам дають так само свободу вибору. Так, це може бути. І як астролог я там інколи прогнозую, що буває період дуже важкий, так?
Але ми тоді сідаємо, ми молимося, ми працюємо над ситуацією, і якщо у нас дуже багато тих людей, які втримують цей баланс, то ми змінюємо хід історії. Це дуже важко зробити, так? От як цей тризуб Нептун такий. Можна піти по тому шляху, що нам предначертаний, але можна в цій точці приложити дуже велику духовну силу і змінити хід історії. Ми так зробили, бо Київ за 3 дня не взяли. Так? І надалі ми бачимо, як ми стоїмо і змінюємо. Попри все, ми змінюємо хід історії.
А ти говорила, що станеться диво.
<laughs>
Ну що, давай подивимося, що чекає Україну.
Давай. Справа в тому, що ретроградна Венера стала на ретроградну Венеру в гороскопі України. Тобто в нас, виходить, наша натальна українська Венера знаходиться в 29 градусі Льва, саме от в тому градусі, з якого Венера починає свою ретроградну ходу. І я хочу прочитати символізм цього градусу, бо він просто унікальний. Людина дереться вгору по драбині, допомагає іншим, що йдуть за ним. На горі видно постать з лицем, закритим вуаллю. Вона протягає їй вінок із зірок. Це символ винагороди. Тобто бачимо, що Венера наша натальна знаходиться в складному такому положенні, так, ретроградна, непроста. Але символізм цього градусу переможний, тобто ми маємо рухатися все ж таки нагору, попри все. І от саме ретроградна Венера, виходить, в нас відповідає за багато чого: за відносини, за культуру, за фінанси, за таланти, за Конституцію, тому що вона була прийнята в період ретроградної Венери.
Угу.
Тобто ми знову і знову будемо до того повертатися. Тому от 23 липня буде не дивно, якщо ми знову почуємо щось про Конституцію, щось почуємо про закони. І цей шлях ми маємо пройти. Як я сказала, ретроградна Венера нас не відпустить, поки ми не зробимо ідеальну конституцію, де всі рівні перед законом.
Угу.
Далі вона торкнеться Меркурію, який в нас знаходиться в поєднанні з Юпітером. І це я називаю чутлива точка в гороскопі, бо вона завжди спрацьовує. Вона так само буде торкатися наших фінансів, наших військових справ, допомоги. Тобто тут ми маємо що знову ж таки реорганізувати. Юпітер – це ж так само юриспруденція, це дух закону. Так?
Угу.
Меркурій – це комунікації. Ці планети знаходяться у восьмому домі, всі, і Венера, і Меркурій, і Юпітер. І тому восьмий дім – це небезпека або витривалість, виживаємість, стійкість, великі гроші. Так? Тому я думаю, що в цей непростий час ми знайдемо все ж таки вихід. Ну, ретроградна Венера просто не дасть нам іншого варіанту, як докопатися до причин і витягти ту заноску. Тобто це вже з липня в нас, з 18-го, там, з 10 липня ця вся історія, і до кінця серпня, до 29-го, до 4-го, до 6 жовтня.
Будемо в цій темі. Ще ретроградна Венера буде напружено впливати до народу України. Так, я думаю, що правильно ти говориш, що зараз підіймаються ці борги, і це неприємно для кожного з нас, це викликає масове обурення. Але я думаю, що ми маємо бути свідомі і маємо з тим всім розібратися в кожному окремому випадку. Тому таке невдоволення так само може бути на період ретроградної Венери. А ще ретроградна Венера буде робити напружений вплив до нашого східного місячного вузла. А це еволюційний наш кармічний вектор. А він у нас де? В Козирозі. А Козирог – це знову ж закон, це принциповість, це подолання корупції. Так? Бо в нас же тут ще й чорний місяць. До речі, свою ретроградну ходу Венера закінчить в 13 градусі, а в нас в 14 градусі Козирога якраз оцей чорний місяць. Тобто від нашої натальної Венери ретропланетка включить багато наших планет і стане на чорному місяці в гороскопі України. Як я завжди кажу в твоїй студії, що це заноска, яку ми маємо витягти. Тож, друзі, у нас ще один є шанс витягти цю заноску, щоб далі йти на легкі. От, і ще один вплив буде до Нептуна. От ми сьогодні його згадували, це і сни, це і віра, і духовність, і вищий аспект. Тому я думаю, що і тут нам ретроградна Венера хоче сказати, що ми цей шлях можемо здолати тільки з любов'ю, тільки з милосердям, тільки з вищим аспектом, з нашими чеснотами.
Ти знаєш, я так замислилась. Дійсно, зараз важкий такий буде період. От я говорила з Анною Вергелес, вона говорила, що можливі обурення в серпні стосовно грошей в суспільстві і в жовтні стосовно грошей. Але в грудні ця проблема буде вирішуватися і в нас нам стане легше. Що в нас вже на другу половину взагалі цього року, і ми з тобою говорили, почнуть заходити інвестиції.
Угу.
Чи буде це говорити про те, що в нас все ж таки запуститься нормально, по-справжньому, не так показово, як він зараз працює, по-справжньому ринок праці? Чи можна говорити про те, що в нас після ретроградної Венери люди зможуть все ж таки знайти робочі місця з реальною зарплатнею?
Я от якраз сьогодні ще раз придивлялася, на своєму каналі записувала прогноз на друге півріччя. І у нас в жовтні є дуже напружений такий вплив, він буде якраз давати розбори польотів, оце все реорганізації, реструктуризації. І ми от маємо там зачистити на нашому полі, да, де будемо сіяти, вичистити.
Угу. Тобто нам необхідні реформи.
Так, і я думаю, що той аспект нам дасть. Це буде болюче, це може і народ сприймати неоднозначно, але злам старої системи, совка у цього, так, у цієї нашої інфантильності, Бо совок якраз культивував таку інфантильну людину. Так? Ми маємо те вже залишити в минулому.
Угу.
І той період буде складний жовтень, але ми вийдемо гідно, тому що на листопад в нас два позитивних сильних аспекти. Там йдеться про повернення території, про реформацію, про відновлення, про ремонт, про ресурси, які будемо вкладати. До речі, в жовтні так само це напруження може бути пов'язане з грошима. Тобто гривня може трошки просісти, можуть бути фінансові якісь проблеми. Але це, знаєте, така гарячка, маємо перебороти, перепалати, так, от і все має перегоріти для того, щоб на тому вже полі чистому ми засівали і будемо засівати в листопаді і кінець грудня, тобто до Нового року в нас працюють знову ж таки два сильних прогресивних аспекти, які дають нам фінансові вирішення, позитивне вирішення фінансових питань, закладання бюджету. Тобто я не знаю, я не економіст, так? Ну, важко собі уявити, яке це диво буде, але диво дійсно буде, тому що ми все зможемо, ми все здолаємо, і в новий рік увійдемо новими, з хорошими планами, ці аспекти нам дадуть. І перемогу дадуть, дуже таку значну. То знаєте, якщо це не буде остаточна та перемога, так, то це буде величезний крок, і величезні території мають вже повернутися, бо там в тих аспектах я бачила повернення людей, міграція, та, позитивна така, тобто люди за власним вже бажанням повертаються.
Угу. Це вже наступного року.
Це ще в цьому, в кінці так, листопад і грудень.
Це ж в цьому.
А от, да, в січні у нас на 19 січня дуже хороший вплив якраз до Венери в гороскопі України. А Венера – це народ, це жінки, жіноча частина. І от приємна новина, так, Венера – це мир, це гармонія, це спокій в душі. Отже, я так думаю, ну, логічно можна собі уявити, що якщо більшість жінок відчують спокій, полегшення, то це говорить про те, що сини, чоловіки, брати повернуться додому. Отже, все буде добре.
Дякую, Альбіна, шановні глядачі. Майте на увазі, що зараз буде такий важкуватий період, щоб його легше пройти. Просто продумайте заздалегідь, як ви будете викручуватися з тої чи з іншої ситуації, і попросіть допомоги у вищих сил. Бо завжди все в житті буде складатися для нас, якщо ми віримо, в найкращий спосіб. Дякую всім. Переходьте на канал Альбіни Пономаренко і до нових зустрічей.